Ваша справа засудженого отримати, забезпечити йому проживання.
Ні, я вибачаюся.
Опа, давайте я доскажу.
Да.
Так ось це завдання пенітенціарної служби. Так сталося, що в нашій країні службу, яка виконує такі покарання, як позбавлення волі, ще нагородили і виховною роботою. На мій погляд, це не дуже коректно, тому що виховувати має педагог, охороняти має людина якась там військова. Розумієте? Це дуже різна діяльність. Але так сталося, і виховна робота там є. Відшкодування – це має бути клопіт самого засудженого. І він має право не працювати, тому що його туди запроторили не для роботи, а для позбавлення волі. Змушувати його працювати, якщо він не бажає, це не справа пенітенціарних робітників. Так воно було з історії, що треба було їх змушувати працювати. Але насправді змістом того, чого він туди потрапив, для відбування покарання. Робота не вимагається. Є в нього виконавчий лист. Він має сам турбуватись, як з цим бути. Або ж держава має забезпечити йому місце роботи, якщо він бажає, то він має сам виявити бажання працювати і відшкодовувати. Розумієте? Тому що якщо установа буде думати за засудженого про всі його проблеми, про зубний біль, про харчування, про те, щоб дах не протікав, про те, щоб він шкодував це, то це буде утриманство. І він вийде на волю, він дуже швидко повернеться в ці місця, тому що він не звик сам за себе відповідати. Я 2 місяці тому був в одній з установ в Донецькій області, коли молода людина мені сказала приблизно такі слова. Да, вот вы там чего-то там говорите, такое, что-то там правильное, да, а вот я сирота. Я освободился, видимо, предыдущий раз. Работу мне никто не дал, милиция меня не обеспечила ни работой, ни проживанием, ни того мне не сделали, ни это мне не сделали. И он считает логично, что он снова здесь оказался, потому что другие структуры ему ничего не сделали. Чому? А тому, що він, мабуть, як сирота десь в інтернаті жив, він звик, що для нього все робиться. І ті засуджені, які відбувають покарання в кліматі, що для них все робиться, Вони можуть туди дуже швидко повернутися. Вони не беруть за себе відповідальність. І я розумію, що це з Києва приходить вказівка казати, скільки відшкодовано, який відсоток, ах, у вас малий відсоток, ви погано працюєте.
Показник.
Це може робиться, але це теж треба міняти. Тому що оцінювати роботу працівників
Да, міняйте.
Ні, це все дуже добре.
установ виконання покарань
А де ж тут та турбота
Це
треба по інших параметрах.
про потерпілих?
розумієте, це дискусія. Це болючі питання.
Так.
Ви розумієте, на законодавчій рівні ви міняєте, робіть щось, вносите, але дійсно є фраза максимум Правильно, ні, ну, якщо ви вже на своєму рівні, хоч на своєму рівні допомагаєте, але тим не менее є фраза максимум залучення засуджених до роботи.
Це не робимо ми, це Верховна Рада робить, на мене не треба показувати. Так.
Тому що дійсно вироком суду суд призначає, дійсно, він нашкодив сім'ї, там 100-200 тисяч позову.
Нормально.
Анатолий Йосипович, мы поняли, это очень серьезный вопрос, который на нашем уровне мы никак не решим.
Як йому? Як йому?
Мы не уполномочены, никто из здесь присутствующих, ни звернень, да.
Це не сфера компетенції ваша.
Поэтому мы можем только подискутировать.
Да.
Кто-то на что-то обидится, и не более.